Віка, а знаєш, що таке гридень?
М.
Це день гри. Це коли футбол грають, да?
М.
А У Т К таку команду знаєш?
Це ваша.
Це наша команда, наша команда. Там Роналдо нема. Ти любиш Роналдо, да?
Я не люблю.
Вона влюбилася в Роналдо. Але там є краще, ніж Роналдо. Там є футболісти У Т К. Ну вони сьогодні виграють, футболісти У Т К?
Угу.
Махни головою, да? Да. З гриднем вас. З гриднем?
Угу.
Угу.
Всім пока.
Всім пока. Ну що, вітаю <clears throat> панство. Такого травневого, але геть не теплого і дощового дня. Але дякуємо Богу за будь-яку погоду. Дякуємо З С У за змогу говорити про футбол, жити взагалі. Так от, такого дня тепличники проведуть перший домашній офіційний матч в цьому сезоні. Отож, бачите, за кермом їдемо в Паланку на стадіон Ф К У Т К. Суперник дуже цікавий і непростий. С К «Росава» із Степанців на Канівщині. Після першого туру команд, учасників цього матчу, було кардинально протилежний настрій. Тепличники втратили для багатьох несподівано три очки у Лебедині проти Шевченкового края. Натомість Росава розгромила профі спорт. І, відповідно, зараз одні, тобто наша команда, хочуть реабілітуватися і здобути свої перші очки в чемпіонаті, а от Росава хоче продовження банкету. Футбол, Паланка, go to Паланка! Добре, оператор на гру.
Добрий день, Михайлович.
Ти готов сьогодні?
Ну так.
Так, ну будеш, да? І так уже в Паланці, бачите, газончик традиційно в чудовому стані. Готуємося до гри.
Зробили правильні висновки і будемо рухатися далі в правильному напрямку. Е, Сьогодні Росава. Росава так, м, недавно ми з ними грали теж на турнірі. Тактично десь в якомусь плані нова команда, але е, непогано в плані дисципліни.
Е, підбір футболістів, ну і понятно, що такі вони зовсім вже інший настрой, така бойцовська команда. Все, що і показала наша ігра з ними, практично рівно моментами і там, і там, але хороша бойова гра. Сьогодні, я думаю, буде те ж саме. Е, в першу чергу ми не повинні програти настрої. Е, перша домашня ігра приїдуть. Е, скучили за вами вболівальники, прийдуть подивитись на вас, повболівати. Е, Я думаю, що ми повинні поважати не тільки їхню думку, а й те, що вони в будь-яку погоду приїжджають і вболівають, і, ну, роблять свою справу, можна так сказати. Ми Росава, останній тур, може десь там дата підйомів, чотири нуль виграла проти Спорта. Чого? Тому що там була агресія, там пішли передачі, потім пішли там навіси, подбори, удари по воротам, і так вони там ще три голи забили. Чого? Тому що там є агресія. Виключимося, виключимося з боротьби, будемо надіятися один на одного. Будуть проблеми.
Хорош, Володыш, кошечка наша.
Хорош?
Да, Володыш.
А там Володимирович працює. Ну і теж непогано зайшло. О, хорош. Артем добавив?
Раз, два. Здорово, Жека! Здорово, Жека! Бравісимо, бравісимо! Ай, здорово, здорово!
Артем, порядок?
Да, вообще.
Бля!
Пойдет, Костя!
Я!
Ну і ось розпочався, власне, сам поєдинок. Ці команди вже зустрічалися цього року в рамках передсезонного турніру традиційного Кубка Першина. Зустрічалися вони в заключному турі групового етапу і вийшов такий собі півфінал, тому що обидві команди мали порівну очок і претендували на вихід з першого місця до фіналу. Тоді до останньої хвилини нічия, яка влаштовувала Росаву, була нуль нуль. Важкий тягучий поєдинок, і на останній хвилині Ігор Дувняк приніс перемогу тепличникам і вихід до фіналу. Щось подібне було і в першому таймі цього поєдинку в Паланці. Було багато боротьби, багато єдиноборств, але, ну, чесно кажучи, небагато гольових моментів. До тих пір, поки слово, а тут бачите, Олександр Федорович Казанюк змушений поєдинок був наблюдати за меж стадіону, тому що відбував одноматчеву дискваліфікацію по мотивам попереднього поєдинку. То окрема мова. Читайте телеграм-канал, читайте мою сторінку у Фейсбук. Так от, е- рахунок був нуль нуль, знову ж таки, до того моменту, поки слово не взяв Ігор Дувняк. Саме, власне, він відкрив рахунок у цьому поєдинку. Зараз це побачимо. А важливий момент, на що хотів би звернути увагу, що тепличникам успіхам привела, от якраз дивіться цей епізод, колективний відбір на чужому, на чужій половині поля такий пресинг і, власне, холоднокровний влучний удар Ігоря Дувняка. Зараз ще з одного повтору, з нашої головної камери подивимося. Бачите, ось не припинили боротьбу тепличники після втрати м'яча і досягли, власне, свого. А ось класний удар Ігоря Дувняка за меж штрафної у дальній кут. Ну, підтримка тепличників на стадіоні було е, там порядка ста чоловік. Для нинішніх часів це вже немало. Дякуємо кожному, хто підтримує команду. Тим паче, повторюся, прохолодний був день дощовий. І саме віддані вболівальники приїхали в Паланку, прийшли, приїхали в Паланку на стадіон і підтримали свою команду. І вона їм відповідала е, взаємністю. Бачите, атакували. І ось на перерву пішли за рахунку один нуль.
По традиції для ФК УТК будні теж сходимо в роздягальню нашої команди в перерві. Подивимося, про що хлопці говорили.
Та ні, йому ударили в цю особу. Ну сейчас, блядь, да. День, полузащитник має. Дуже багато. Я, Ян, Ян, шикарна подача, просто шикарна. Це Дімон, дай наш.
Та ладно, не може бути, не може бути. Другий тайм вийшов набагато більшим на події, набагато більшим на гольові моменти. Гра розкрилася, відкрилася. Моменти створили обидві команди. Наприклад, за рахунку один нуль тепличників врятував Євгеній Холіч, який здійснив класний сейв. І це призвело тут же буквально до атак-, атаки УТК на ворота СК «Росава», що призвело до порушення правил карного майданчику, ось якраз його бачимо, і до призначення одинадцятиметрового удару. Ну, як по мені, порушення, яке не викликає сумніву, хоча завжди гравцям є про що поговорити, це класика футболу. Ну і ось дивимося, як береться виконувати удар Сергій Твердовух. Маємо забитий гол. Попри те, що рахунок став два нуль, ну, розслаблятися часу не було, Росава не опустила руки, вона продовжила боротися. Це було дуже нелегко, хоча тепличники мали моменти і збільшити відставання, але і Росава, ну, не полишала надію врятувати поєдинок. В принципі, ну, бачите, в дії голкіпер Росави, він рятував свою команду, але і на протилежних воротах Євгенію Холічу теж е, були можливості продемонструвати свою майстерність. А от коли Росава на сімдесят п'ятій хвилині скоротила відставання до мінімуму, то всі зрозуміли, що кінцівка матчу буде емоційна, драматична і не відпустить нас до останньої секунди, що, власне, і сталося. Про це давайте подивимося далі.
Три на три, якщо дощ ішов чотири дня.
Ось і згаданий мною епізод із забитим м'ячем у ворота тепличників. Така вертикальна подача стала несподіванкою для Євгенія Холіча. Ну і думаю, що мокрий газон зіграв роль. Олександру Михайловичу було про що подумати в останні хвилини. Ну, як і всім, власне, в складі У Т К і їх уболівальників.
Как ты видишь, блядь? Ну
Ліва нога в нього! Хорош! Молодець, Санька, умничка, умничка! Все правильно! Давай! Давай, давай! Ліва, ліва, Костя! Костя!
Щоб ти бачив його перед собою, Саш! Перед собою!
У Кості два! У Кості!
Він буде на дальню вішати, на високу.
Умница! Хорош, Леонид! Хорош, хорош, красавчик. Ігор, вітаю з перемогою. І твій коментар по гарячим слідам по поєдинку У Т К «Росава».
Досить важка гра. Я вважаю, що нам не вистачає замін. Е, Росава після два нуль перехопила ініціативу, ну, вийшли люди свіжі. Але дякувати, що нас в декількох моментах простили і, слава Богу, перемога.
Гол. Дуже важливий твій гол був перший. Прокоментуй епізод.
Не знаю, побачив відскок м'яча, попав непогано, слава, слава Богу.
Ще раз вітаю.
Чув, Коль, на всі ігри тепер будеш з нами. Да.
Короче, у тебе вся спина.
Да. Тільки ненадовго.
Дивися, туди там, де вони передіваються. Ага, ми
Було, можна було. Коль, накинеш собі потім в рюкзак, пожалуйста.
І так, завершився поєдинок чемпіонату області У Т К «Росава». Ваш коментар по сьогоднішньому поєдинку.
В першу чергу дякую Збройним силам за те, що ми граємо. Коментар, який я своєю командою задоволений, особливо другим таймом. Рахую, що ми в другому таймі нічим не поступилися команді У Т К. Да, гарна команда, тут завжди важко брати очки, але якби ми забили свої моменти, я думаю, у нас би поразки не було. Я сказав пацанам дякую за другий тайм. Це було видно команда і це було, чесно, кайфово.
Щиро вам вдячний і вам удачі в подальшому.
Вам теж дякую.